І так, сьогодні субота. Що у нас було в суботу? А в суботі ми Хмельницька область, місто Ізяслав. Сьогодні також була мирна акція з ціллю привернути увагу міжнародної спільноти. Ще раз наголошую, щоб потім просто різні сусіди не брали ці відоси і не запускали в себе в целях непонятно яких. Дивіться, як вона проходила.
Сьогодні ми виходимо на вулиці, виїжджаємо автівка.
Сьогодні ми поїдемо вулицями, несучи обличчя наших героїв, їхні імена і наш біль.
Чи він має силу, чи він знає, що ми його чекаємо? Я прошу всіх, хто чує мене сьогодні, не залишайте нас самих у цьому болю. Наші герої, брати, батьки, сини й чоловіки, брати й батьки, які віддали свободу заради нашого життя. Тут будемо кричати, будемо молитися.
Між страхом і молитвою. Ми з вами, ми поруч.
Ми віримо, єдність громад має силу. Коли з нами люди, які мають співчуття, розуміння та відповідальність.
Це до вас за підтримкою. Хлопці з батальйону «Арей». Ми збираємо їм на автомобіль.
Наживу мою душу, піди навіки згасни, як зола.